Було. Тобто Європа до останнього, поняли, будуть триматися і не відпускати українців в Україну. І тут же величезна робота просто зі сторони України має бути пророблена. Я рахую, вона має робитися для того, щоб люди захотіли додому повернутися. Бо, незважаючи на те, яке б у них там стабільне чи нестабільне життя було за кордоном, я от постійно ж спілкуюсь з вами, коли там на концертах бачу чи на перемовинах, всіх тягне в Україну, незважаючи на те, навіть хто роботу знайшов і так далі. Ну давайте, не всіх, переважну більшість все рівно тягне додому. І Україні, якщо чесно, от постаратися, ну отак, реально, там поприймати класні закони і так далі, при поверненні українців в Україну, щоб там їм була підтримка і так далі. І вони всі повернуться. Я вам більше скажу, ну не всі, більша частина. Я вам більше скажу, що навіть оці всі чоловіки, які повтікали, я думаю, вони будуть амнестовані по одній простій причині. Буде недостача людей в країні, і тут буде два варіанти: або звати когось там, ну, яких-то гавайців, поняли, жить, виконувати роботи, що українці дуже важко сприймуть просто в штики. Або все ж таки амнестувати всіх, хто втік і так далі, і там на якихось правах повернутися в Україну, і це буде правильне рішення. От не спішіть писати в коментарях: "Уїхали, так їм і надо" і так далі. Друзі, якщо українці не повернуться в Україну, Україну може заселити другими людьми, бо просто, ну, Україна не вигріба. Звісно, Україна там буде щось робити, я надіюсь, для того, щоб українці повернулися в Україну, і багато людей будуть раді, просто раді уїхати. Ну реально, от я зараз не утрірую, раді будуть уїхати з Європи і повернутися в Україну, якщо їм там хоч якось базово забезпечать життя. По-третє, чоловіки, які там уїхали і так далі, я думаю, вони будуть амнестовані і так далі, бо вони треба будуть Україні, бо не буде що просто відбудовувати, рожати і так далі. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Отакі новини. Па-па.